Зараз завалить на оцьому.
Так, ну що, вітаємо, друзі. Щойно ми складали іспит з Вікторією. У нас емоційні, багатостраждальні ці підготовки до іспиту. Да?
Ні, страждальніше дістати талон.
Страждальніше дістати талон. До речі, це Віка через платний, да, всім привіт.
В рожевому. Всім привіт.
Через платний бот взяла талон за 700 гривень, здається, да?
За 1000.
А, так і за 1000?
За 1000?
Ага, 1000. І він ще й ціну підняв, вроді.
Так.
Але стрьом в тому, що ти передавала електронний підпис Дії, да?
Да, я...
Це єдиний стрьом, що це мене так насторожило. Але по факту дієво, тому що талон справжній, і ми склали іспит. А, да, ми склали іспит. Сьогодні середа, да, 7 число, на 8:01 був талон, 9:46, іспит складений.
Сьоме.
У нас було дві помилки, 9-й маршрут нам попався і... Увага, любі друзі, на перехресті Гната Хоткевича і Азербайджанська коло малюють коло, і ми на нього попали. Причому ми їздили, тренувалися, його зранку не було. І я, поки ти там чекала, я дивлюсь, його розмітили мелом. Я запитав у чувака, тут буде коло, він каже, да. І ми з тобою їдемо, і там забори поставили. Ти все правильно зробила, а там треба було з лівим показчиком. Ти з правим показчиком вправо пішла і з лівим показчиком, бо ми ж на іспиті на колі з лівим не їдемо, але то ще юридично не коло, а просто перешкода.
Ну да. А головна таки була наліво.
Тобто а головна так і була. Ти просто об'їхала перешкоду і з лівим показчиком повернулася і в праву смугу зайшла. Ну, все класно зробила, я отам от тільки застрімався. А помилка у нас була, ми перетнули суцільно, і...
Але там стояла перешкода.
Так, але ти мала змогу до розмітки це зробити, ти могла постояти і почекати. От в чому прикол. І ця змога в тебе була, і тому я і погодився, типа, ну да, в натурі, ти могла просто там почекати. Але ти поїхала далі, ну нічого страшного. Зате базар-вокзал ідеально пройшла. Дуже круто, там трішки було напряжно, там фура була на зустрічці, да й взагалі там було тупо напряжно. Коротше, напрягу у нас сьогодні вистачало, а в кінці, до речі, ти повернулась сама на майданчик, ми самі запаркувалися, ти трішки в кінці там навтичила на парковці, це твоя друга помилка, але в цілому, ну, проїхала достойно.
Да, повністю весь маршрут і повернулася.
Якось так, да, весь маршрут, і ми якраз вклались 23 хвилини, трафіку не сильно багато на прямих і багатенько на цих складних перехрестях. Ну що, твої побажання?
Я дуже хочу подякувати пану Роману. Він дуже круто вчить. Ви будете їздити в житті. Ну, це реально для життя. Це не просто там повчити маршрути, ще щось. Ви будете реально їздити в житті. Ну, то скільки тут трамваїв, конів, людей і всього, це просто. Це...
Всі впевнені, що ми тупо завчаємо маршрути.
Ні, взагалі. Я навіть не знала номери маршрутів. Так, я їздила по маршрутам, у нас були і по колам, і по трасі, о, цій не трасі, по місту. Але, ну, я навіть не знала номера маршрутів, реально. Тут дуже Тут і трамваї, і все. Пан Роман реально навчить всьому, що ви прям завтра візьмете права, сядете в свою машину і поїдете. І він мені потрапив випадково у Тіктоці. Я взагалі вчилась на правому березі на теорії, але потім якось так доля мені підкинула цей Тікток, і я знайшла Романа, і він мене реально навчив, і я реально завтра заберу свої права і поїду на своїй машині. Дуже вдячна. Я впевнена, що і такі самі люди працюють на нього, теж дуже круто вчать, тому що він кожного перевіряв сам особисто. Тому рекомендую. З талоном, звісно, біда. Одну ніч я ночувала, всім, хто мене пам'ятає.
А, до речі, да, це наша друга спроба, я забув сказати. На першій спробі ти, ну, майже склала, але дохера помилок було.
Так, це наш... У мене там такий був переляк, мені здається, в мене там емоції...
Да. Сьогодні ти сьогодні впевнено їхала. Вообще на уверенно. В складних.
Сьогодні я, чесно, мені сьогодні здавалося, що я просто на занятті, бо в прошлий раз я якийсь, у мене і обморок був прямо перед іспитом.
Просто на занятті, да. Це просто жесть. Да, просто жесть. В кінці оця тривога у нас лупанула, ти там трішки розхвилювалась, потряслась, ну, більш-менш впоралась. А, да, і в цей раз ти їхала.
Це все хвилювання.
Да, в цей раз ти їхала, і я взагалі розслаблений був, не парився. Ну, тобто дивлюсь, що ти все аналізуєш, все читаєш, по сторонам гарно дивишся, по дзеркалам працюєш, нічого не втичеш.
Ну, я і коментувала цей раз, бо минулого разу я тихенько.
І коментувала. Трішки, трішки. Ти в складних моментах починала коментувати. На базар-вокзалі ти там почала коментувати.
Везде тут де трамваї, бо це ж моя слабка <laughs> тема.
Да.
Бо перший раз я завалилась якраз через те, що не змогла зробити розворот на трамвайних коліях.
Да.
Так що всім рекомендую. А якщо ви вже водій, то можна все одно взяти пару уроків на своїй машині, це не завадить, трошки підтягнете свій рівень. Ось, дивіться його тіктоки, там дуже багато полезних советиків.
Угу. Ставте лайки і підписуйтесь.
Да.
Все, всім гарного дня. Ой.